Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів A п'ятдесят один. Раді вас вітати у дві тисячі двадцять четвертому році. Це перший відос, який ми знімаємо цьогоріч, проте девайс у нас буде з дві тисячі двадцять третього, що в принципі і логічно, тому що пройшло лише два тижні від нового року і ніхто ще не встиг зробити нічого нового. Але давайте ближче до справи. Останнім часом ми пішли по навушниках, минулий огляд був на Hator Phoenix, а цей буде на Razer Blackshark V два Hyperspeed. Свіжа модель приїхала до нас нещодавно, всім цікаво, що воно таке, і оглядів на українському Ютубі ми не знайшли. Тому одразу підписуйтесь на канал, ставте лукаси, дзвіночки, пишіть великі коментарі і робіть це якомога швидше, тому що огляд вже починається. Погнали! Минулого року виходили Blackshark V два Pro. Вони круті та достатньо дорогі. А лінійка HyperSpeed, як ви можете знати, це відносно бюджетна лінійка від Razer. Тобто вони роблять певні популярні девайси в дешевших варіаціях. Ми нещодавно оглядали Viper V три HyperSpeed. Якщо не бачили, то сходіть, подивіться і одразу зрозумієте, про що мова. До чого я веду? В цьому відео я буду порівнювати прошки з HyperSpeed, аби розібратись, наскільки сильно бюджетність вплинула на якість даної моделі, або не вплинула. Дізнаєтесь тільки, якщо подивитесь. Ну що, почнемо з розпаковки. Коробка нагадує коробку, а всередині у нас самі навушники та комплектація. Комплектація, до речі, не така вже й багата. Дріт звичайний в тканинному оплетенні Type A на Type-C з класною гумовою стяжечкою та пластиковими ковпачками, як завжди в Razer, достатньо приємний недубовий донгл для бездротового з'єднання. Гумове покриття знизу, інструкція і в ній набір стікерів, самі навушники. Давайте пробіжимося базою. Ці навушники підключаються за допомогою дроту безпосередньо, Bluetooth п'ять і два та каналом два і чотири. Проте тут немає стандартного свистка два і чотири. Давайте я вам покажу, як це працює. Дріт підключається до компа, цей кінець дроту підключається до донгла. Все, таким чином навушники конектяться одразу до донгла, все просто. Давайте тепер перейдемо до самих вух. Покриття чашок виконано з твердого міцного пластику. До його якості і надійності в мене питань жодних немає. І, до речі, зверніть увагу, на ньому не лишається абсолютно ніяких відбитків, яким би вологим не був мій палець. Майже всі важливі елементи винесені на ліву чашку. Порт для дроту, кнопка ввімкнення-вимкнення навушників, кнопка вимкнення мікрофону, безпосередньо мікрофон та крутилочка для регулювання гучності. До речі, хочу звернути вашу увагу, вона навіть прикольніша, ніж у прошках. Текстурована, класна і, до речі, також крутиться безкінечно. Тобто, дивіться, я її кручу в один бік, а відсічки немає, вона буде крутитись, доки ви будете її крутити. Якщо звернути увагу на праву чашку, то вона точно така сама, але на ній розміщена одна кнопка – це перемикання режимів підключення.
Давайте тепер звернемо увагу на збірку та матеріали. Спочатку глянемо на наголів'я. Тут воно все виконано з П У шкіри, згори та внизу. Якщо ви пам'ятаєте, в про-версії ось тут була технологічна тканина FlowKnit. Вона добре дихала. Також з неї були повністю виконані амбушури. Тут, як ви бачите, наголів'я лишилось таким самим приємним та м'якеньким, просто покриття в нього інше. Чи складає це проблему? Ні, не складає. Може бути лише трішки спекотно, якщо ви любите голити голову. Якщо ж у вас є якась зачіска, ви цього навіть не відчуєте. Йдемо далі. Якщо дивитись на сам металевий каркас, тут він трішки тонший, ніж у прошках. Чи вплинуло це якимось чином радикально на навушники? Ні, він все ще достатньо надійний, не тріщить, нічого з ним не відбувається, регулюється достатньо плавно та приємно, і ніяких нарікань за час використання в мене на нього немає. Загалом їх просто зробили трішки тоншими, проте це не вплинуло на них якось радикально. Нічого не відламується і нічого поганого з цими навушниками не стається. Так, як я вже й казав, в Pro-версії амбушури були повністю виконані з технологічної тканини. Тут розробники зробили певний консенсус між бюджетністю та комфортом. Що я маю на увазі? Внутрішня сторона досі виконана з технологічної тканини, проте бічна частина зроблена з П У шкіри. Я думаю, що це чудовий варіант для того, аби зберегти баланс між бюджетністю та комфортом. І що ще важливо відзначити, ці амбушури навіть глибші, ніж в проверсії, і це також дає в плюс комфорту, тому що вухо не контактує ось з цією акустичною тканиною. Насправді це плюс. Що з приводу ваги? Це неймовірно легка гарнітура, вона важить усього двісті вісімдесят грамів. Прошки, щоб ви розуміли, важить триста двадцять. І це прикольне поєднання з амбушур, класної підкладочки на наголів'ї та легкості <laughs> даних навушників. Це просто імба. Особисто я, наприклад, більше люблю навушники з підвісними системами, тому що в мене стомлюється голова достатньо швидко, а в цих навушниках вона не стомлювалась. І це суб'єктивно гарний показник. Що з приводу автономної роботи? Що в прошках, що в хайперспідах цей показник складає сімдесят годин. Це, звісно, в режимі два і чотири. Якщо вімкнути Bluetooth, то він певною мірою, звісно, збільшиться. А якщо під'єднати через дріт, то взагалі безкінечно. Також тут зберегли класну функцію швидкісної зарядки. Що це означає? Умовно, у вас сіли навушники, але потрібно терміново катати. Підзаряджаєте їх п'ятнадцять хвилин, і вони працюють на цьому заряді шість годин. Мені здається, це достатньо класно. Також ці навушники пройшли те, що західні оглядачі називають тестом на туалет. Поясню, це коли ви підіймаєтесь і йдете через одну або дві кімнати у своїх справах, і якщо навушники продовжують нормально працювати, це значить, що тест вони пройшли. Якщо з'являються якісь лаги, це означає, що тест завалено. Так от, ці навушники впорались із ним на відмінно.
З приводу динаміків тут стоять Razer Triforce на п'ятдесят міліметрів з титановим покриттям, такі самі, як і в прошках, що дуже добре. Частотна характеристика від дванадцяти до двадцяти восьми тисяч герців, опір тридцять два оми. Звучать ці вуха просто фантастично і круто, що Razer, роблячи бюджетну гарнітуру, не зекономили на динаміках. Що з приводу цікавих функцій, тут, як і в прошках, можна обрати режим відео, музика, кастом та Game. В прошках ще була можливість увімкнути готові пресети під деякі ігри. Тут такої можливості немає, проте для мене це абсолютно не критично. Для того, аби перемикати режими, потрібно просто один раз клікнути на ось цю кнопку. А якщо ви захочете змінити тип підключення, потрібно клікнути на неї двічі. Також в цих навушниках є вбудована пам'ять, і навіть якщо ви налаштуєте їх під себе на компі, а потім підключите до пі ес-ки, то налаштування збережуться. Налаштовується все через стандартний рейзерівський синапс, і ми вам про нього вже стільки розповідали, що мені навіть складно вимовляти це слово. Загалом ви все краще знаєте за мене.
Цей абзац, як ви зрозуміли, ми пишемо на мікрофон з навушників, і що про нього можна сказати, так те, що він класний. Мікро тут лишили надширокосмуговим, як і в Pro версії. Якість насправді просто неймовірна, і сама штанга також класна. Єдине, до чого можна докопатись, так до того, що мікрофон тут не від'єднується. Проте це також не критично. Коли я хотів перекусити за компом, я просто робив ось так, і він мені абсолютно не заважав. Тепер давайте проведемо невеличкий тест, подивимось, як він відмежовує шум. Зараз я поклацаю клавіатуру, аби дізнатись, наскільки сильно це буде чутно. До речі, що ще хотів сказати, в магазині зараз повно народу, всі розмовляють, шумлять, і буде цікаво дізнатись, чутно це чи не чутно в мікрофон. Ну і звісно, чи чутно клацання клавіатури.
Плавно переходимо до висновку. Що я можу сказати з приводу цих навушників? У Razer вийшло зробити бюджетнішу версію гарнітури, і вона не відстійна. І мало того, що вона не відстійна, вона дійсно класна. Ці навушники легкі, вони надійні, зроблені з хороших матеріалів, вони шикарно звучать, в них широкий функціонал. Так, є деякі відмінні аспекти, але назвати їх критичними в мене просто не повернеться язик. Єдине, що мене трішки напружило, це відсутність стандартного свистка два і чотири. Поясню чому: я юзаю ноут і в мене не дуже великий стіл, тому мені було не надто зручно, коли на ньому лежить додатковий дріт і ось тут донгл. Знадобився деякий час для того, аби організувати робоче місце, проте я з цим впорався, тому це також не страшно. Тому Рекомендую вам звернути увагу на цю гарнітуру, особливо якщо вам подобаються прошки, але вам здається, що вони надто кусаються у плані ціни. Та й навіть якщо ви не звертали свою увагу на прошки, а просто підшукували гарнітуру в такому ціновому діапазоні, це чудовий варіант. Тому, якщо вас переконав цей огляд, замовляйте дані навушники на нашому сайті і користуйтесь ними. А якщо переконав не до кінця, приходьте в наші магазини, ми є майже в усіх великих містах України, можна буде їх потестити, послухати музон, катанути каточку за нашим комп'ютером. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лукаси, слідкуйте за нами в усіх інших соцмережах. Обов'язково Інстаграм, Телеграм, Твіттер, Тікток, Фейсбук, Тредс. Забув про Тредс. Ми там проводимо різні акції, розіграші девайсів і мерча, тому якщо хочете щось на халяву, будь ласка, підписуйтесь, я вірю, що вам пощастить. А якщо хочете, до речі, побачити огляд на якийсь девайс, пишіть про це в коментарях. Якщо побачимо багато коментарів, знімемо огляд. Побачимось!